На урочистому засіданні вченої ради ректор Ужгородського національного університету Володимир Смоланка розповів, що майже сотня іноземців вчитимуться в УжНУ.
Наслідком стало штучне розширення контингенту студентів.
Також він запевнив, що цьогорічна вступна кампанія була нелегкою, проте успішною для закарпатського вишу.
Колеги, станом на кінець серпня упродовж літа основним завданням, яке вирішував колектив університету, було проведення вступної кампанії, яка стала шістдесят дев'ятою в історії нашого вузу. Незважаючи на несприятливі демографічні і освітні тенденції, адже загальна кількість вступників до вищих навчальних закладів України в порівнянні з минулим роком, з тринадцятим роком, знизилася на сім цілих сімдесят чотири відсотка, а на Закарпатті зовнішнє незалежне оцінювання в цьому році здали на п'ять цілих дванадцять десятих відсотка випускників шкіл менше, аніж торік. Близькість кордонів, кампанія видалася успішною. Цього року загальна кількість вступників, як ви бачите на слайді, за державним замовленням склала дві тисячі п'ятсот сімдесят дві особи. Всього, всього в УжНУ дві тисячі п'ятсот сімдесят дві особи, із них за державним замовленням тисяча сто шістдесят шість.
Крім того, ректор найбільшого вишу краю розповів про стратегію розвитку університету, зокрема про реорганізацію, ремонт, економію коштів та всебічний розвиток науки.
Колективу університету. Всі їх отримали громадського контролю. Нам надано ліцензії на провадження освітньої діяльності з напрямків підготовки управління персоналом та економіка праці, інформатика, спеціальності безпека інформаційних і комунікаційних систем, підготовки фахівців в інтернатурі зі спеціальності фармація, лікувальна справа, стоматологія. Вперше ми отримали державні місця для підготовки інтернів. Вперше за всю історію університету ми також отримали державні місця для підготовки в клінічній ординатурі зі спеціальності лікувальна справа та стоматологія.
Також на урочистому засіданні виступили керівники краю та почесні гості, консули країн-сусідів.
На шестиденний ритм або режим роботи послання про вищу освіту.
Крім того, ректор УжНУ нагородив викладачів вишу, що цього року отримали звання доцента, а також ювілярів та людей, котрі зробили вагомий внесок у розвиток науки краю.
Шановні колеги,
Опісля урочистостей керівник УжНУ дав прес-конференцію, де ще детальніше розповів про успіхи вишу та майбутній план розвитку вищої освіти Закарпаття.